Да, кажи.
Хочу Оксанку запросити, щоб Оксанка розказала результат Олічки, яка приїхала до нас з Варшави, але ну, на даний момент вона не може, будемо на відстані спілкуватися. Оксанка б- розкаже її результати, м, а Олічка буде
Макіяж не той.
Нога болить.
відповідати. Добре, Олюся?
Макіяж не той.
Добре.
Угу.
Файно.
Дякую.
Давай.
Так, зразу приготую, що
Твої ніжки.
Угу.
Легше, але ні.
Я вже я вже виступала, і зараз я хочу озвучити результат своєї подруги, яка зі мною п'є клітинне харчування. Олічка, скільки вже два роки, правильно?
Так.
Оля львів'янка, її багато знає чи людей, вона зі мною була в попередній компанії. Оля вже чотири роки живе в Варшаві. І два роки вона вже п'є клітинне харчування. Оля пила денні, вечірні на постійній основі і курсами пропивала бікардіо, правильно, і реджен.
Угу.
Але так склалися обставини, що в неї є, ну, така трошки важка робота, фізично, не будемо уточняти, яка, і в неї дуже сильне іде навантаження на ногу. І от десять днів десь назад, чи десь два тижні сталося таке, що дуже почала, почав боліти її суглоб, одне нога внизу, вона опухла, вона стала гаряча, і Оля звернулася до лікаря в Польщі, правильно? І лікар що тобі прописав?
Так. Обезболюючі, протизапальні, це в таблетках. І гелеві наклади холодові на ногу.
Угу.
Ну і все.
І все.
Так, і мазь.
І вона десь три дня назад мені позвонила, вона плакала, тому що була така біль, їй спочатку обезволили, та щось там ти колола, та, п'ять днів, диклофенак, ти казала.
Е, ну, до цього була така сама ситуація. Це я прокололася нашим диклофенаком.
Угу. Стало легше.
Так, на тиждень часу.
Та, ну, а що таке диклофенак? Обезболення просто.
Так, на тиждень часу.
І знов пішла дівчина собі ганяти. <laughs> Все, робила дуже сильні навантаження на ті ноги. От ноги, та, треба себе берегти. Знаю, що таке жити за кордоном, сама жила стільки років і знаю, що таке, коли фізично працювати. Це абсолютно, ну, треба дійсно почати себе любити і шкодувати. Оля вже то знає і вже це буде робити. От вона три дні назад мені позвонила і от почала плакати, і вона прийняла рішення за чотири роки перший раз під час війни приїхати до Львова, бо вона не отримала тої медичної допомоги, бо в неї такий гострий стан був. Але день і вечірній вона пила, але це вже в нас гострий стан відбувся. І Оля приїхала автобусом з Варшави, і я кажу, у мене дуже хороший є лікар, який займається реабілітологом, щоб вже почати якісь процедури. Але я просто знала, що я їй зразу починаю давати з нашої продукції. І з Олею ми зустрілися, я її завела в поліклініку, лікар, лікар дуже дійсно хороший, бо мені з суглобом теж допомагав. Ви знаєте мою історію. Ще раз нагадую свою історію, що коли лікар подивився У З Д мого суглобу, це було десь два місяці назад, я йому то відео скину, він мені почав аплодувати. Він сказав, ну, пані Оксана, зразу видно, що Чоботар з чобітьми, тому що ваш суглоб були і кості, і м'язи, сама рідина в дуже хорошому стані. А чому я до нього звернулася? Тому що там відбувся, як воно називається, якийсь конфлікт того суглоба, я, я собі потягнула його. Я все не могла зрозуміти, чому в мене отакі болі, при тому, що я знаю, що для суглобів потрібно, я це пила на постійній основі, і тому я пішла туди, і мені зробили різні процедури, ще додали вправи, і зараз якби все нормально. Але в мене якраз ні запалення, нічого не було. Він сказав, що можна моє У З Д просто ззаді нього от повісити, щоб показувати людям, бо дивимося там бік, і от як виглядає суглоб, і це ідеальний стан. І от до нього якраз я повела, тому що дуже хороший спеціаліст, він побачив Оліну ногу і там їй процедуру дав, що ти проходиш У В Ч, так?
Так.
Оля в той день пройшла У В Ч п'ятнадцять хвилин, ще ми там взяли просто масаж для спини, щоб розслабити жінку, яка така трудівниця стільки років. І що вона в той день почала пити? Вона почала пити наше бікардіо. Що таке, що зробило бікардіо? Це є оксид азоту, L-аргінін, L-цитрулин. Він, виходить, всі капіляри оздоровлює. І, виходить, в Олі, там же ж вона і та сітка була вже варикозна, що він сказав, що там всередині той варикоз, все запалилося, воно в запальному процесі. А воно знімає набряк і забирає запалення з тих капілярів. Другий чай, який вона пила, значить один стік того, один стік редженера. А що таке редженер? Це є куркумин, колаген, гіалуронова кислота. І куркумин, він дуже, ну не тільки куркумин, а власне ця формула має дуже крутий протизапальний ефект. Що навіть дослідження були, власне, тих американців-розробників, вони сказали, що цей продукт в сто разів сильніше діє, чим ібупрофен, настільки сильний протизапальний засіб. Оля п'є чаєм один стік того, один стік того, і наша Оленочка Ніца мала сі бі ді конопляне масло, вона до неї підійшла, і наш сі бі ді рол. Оле, Оленка їй це дала, вона пропила, скільки ти тоді крапельок взяла ввечері?
Три.
Три крапельки. А що воно робить? Воно заспокоює, так, я вже так находжу до Олічки, та, заспокоює нервову систему, воно оздоровлює взагалі на клітинному рівні, і воно допомагає справитися з любим діагнозом. Воно прекрасно діє на запальні процеси, конопля і перцева м'ята, і рол. Рол так само на основі конопляного масла і, і е, м'ятки. І воно, коли ми мастимо, воно не тільки просто знімає, як знеболююче, воно ще і лікує там, де ми мастимо. Оля це мазала, і вечором вночі ти спала, і ти сказала, в третій ночі ти пробудилася, знаючи, що в тебе є завжди болі, а болі не було, правильно?
Угу.
Болі не було, і вона на другий день знов пішла до лікаря, значить вона проходить це У В Ч і знову п'є. Вона не п'є ніякого обезболюючого. Зараз ножка тебе болить?
Ну, вже зараз не болить.
Ну, а ну ще наші дівчатка що зробили?
<laughs> Мені пластир поставили, перестало боліти.
Перестало боліти?
Поставили так, бо
Так.
Голосно кажіть.
так.
Щоб тебе хоча б чули, що це, це не вистава, та дивися, що виходить, вона мажеться, бо мазати нам треба, коли ми знаходимося вдома, та, щоб був такий ефект висихання.
Та щоб не почули.
А дівчатка їй поставили пластир на наш. А що робить пластир? Він є теж знеболюючий, якби лікувальний має ефект, він є на основі різних трав, і теж тут дуже унікальна формула, яка дуже гарно справляється з болями. І Оля за два, получається, людина мучилася два тижні із диклофенаками, з чим вона тільки не була, і зараз У В Ч, ну, прогрівання, але є головне ще й середина. І зараз все в комплексі, дуже гарний ми отримали результат. І тому, коли в нас гострий стан, це дуже важливо собі допомогти.
Дай руку.
Та, в неї є на постійній основі денні, вечірні, але гострий стан якраз знялося бікардіо, редженер і конопляне масло, і місцево рол і місцево це. Це дуже гарно воно спрацює в будь-якому випадку.
Дуже гарно, ну.
Так що, якщо є у вас такі проблеми, звичайно, краще не мати гострих станів і краще змінити важку роботу.
Імунокод. Так.
Це сто процентів. Себе треба шанувати і любити. Оля вже точно це зробить, правда, Олечка?
Зрозуміло, так.
Дякую.
Дякуємо, Оксанка, дякуємо. А я ще хочу запитати.